Обіцяли сьогодні теплу і сонячну погоду, але щось я не бачу ні сонечка, ні тепла. І ось такі хмари затягнуло небо зовсім. А я хотіла трішки попрала і яка краса оце, машинку включив і поправ. Ми колись все це вручну, коли я зовсім-зовсім була молодою. Потім появились якісь там пральні машинки, які допомагали нам. А зараз включив, воно тобі попрало, а говорим, попрала. Ну, я хотіла тут трішки навести порядок, але холодно. Оце тут хотіла хоч по краю тюльпани трішки підпушить. От, оту мокрицю зібрати. Ну, не виходить щось сьогодні нічого. І тут можна по краю ось. Хіба, може, це ще ранок? Може, після обіду або в обід стане вже тепліше, то можна щось буде робити, вийти. А зараз навіть Фенді не хоче виходити на вулицю гуляти. Щось їй придумалось, взимку виходить, а зараз не хоче. Ну, все. Поки що роботи нема. Включила камеру, а вони повтікали. Тут пташки так цвірінчали. Так, потепліло у нас. І ось о, красуня витягла свого мішку. Зараз висмальцюєш, да? Ну і ми трішки попрацюємо. Я не знаю, я отут хочу по краю хоча б пройтися. І я іще зараз винесу стаканчики і насиплю землю. Уже не в віранді, трішки <laughs> порядок там наведу. А то в мене земля і в гаражі, і скрізь-скрізь. Хотіла, хотіла заготувати ж її, щоб раніше була. Воно, бачите, можна було набирати. І десь у мене там листовий перегній є, теж добавлю. Ну, попрацюю. Оце ж, бачите, скільки я ось до, до цієї бутилки я можу дійти. Бачите, земля як порозтріскувалась. Але тут, ну, треба так, щоб і не зачепити тюльпани. Ну, потихеньку щось зроблю. І Фенді буде гуляти на вулиці, а то, сказала Віка, нема вже ні талії, нічого там нема. Каже, ти її розкормила. Ну, оце тепер хай бігає, гуляє.
Я приготувала ось землю, це для огірочків. І у мене оці стаканчики, я зарані їх підготувала. І зараз я наповню їх оцією землею. Тут у мене пісок, перегною я трішечки додавала, потім листової землі, дернової з огороду, і у мене був попіл. Оце я додавала сюди. І зараз понаповнюю стаканчики і виставлю я їх от сюди. І потім у мене ще отакий підносик є старенький, теж поставлю. Ой, тут тільки, знаєте, тут <laughs> пчолки, бджілки літають. А ще нема що їм, тут меду нема. Прийшла з вулиці трішки перепочити, у нас знову сирени, і поставила це зварити холодець. Курка була вже давненько домашня, там лежала, місце займає, а я трішки тепер морозилку висвобожу. І, як завжди, фенді тут варю. М'ясо, ого, кипить, треба тихіше зробити. І поп'ю каву. У мене буде обідня перерва тепер. А чому? Тому що мені треба тридцять хвилин, щоб виключити фендіну їжу, м'ясо, а це хай потихеньку само кипить. Вікно приоткрила, котел виключила, на дворі тепло, сонечко дуже. Ну і зараз наколочу собі каву. Так, у мене тут кава без цукру. Не лате, звичайно, але теж смачна. І я добавлю кориці. Бачите, як я багатенько кладу. Можна лимончик, зараз гляну, якщо в мене є. Так, єсть, навіть порізаний. Ось. І поп'ю я сьогодні каву без молока в холодильнику. Наповнила я тут двадцять сім стаканчиків. Це мені для огірочків буде. І зараз занесу віранду, поставлю на столі. Ну, не знаю, це, мабуть, достатньо. Ще хочу перці ж потім попікірувати. Є у мене стаканчики. Цих вже лишилося мало, звичайно. Скільки тут у мене є? один, два, три, чотири, п'ять. П'ять штучок. Але може і можна. То там ще менші. Ну, я зараз хочу от сюди оці кашпо понаповняти землею, щоб трішки прибрати землю. Щось так почало серце жать. Не знаю, зможу я сьогодні щось тут зробити. Та може й зможу. Все буде добре. Все буде добре. Психосоматику настраюємо, все.
Ой, дивіться, у мене тут перші квіточки і бджілка. Так, а це що? А це бур'ян. Ой, його треба вирвати. Угу. Ой, дивіться. І бджілка тут. Ну, я не зможу сьогодні тут нічого робити. Так мокро. Зовсім мокро. Може, хіба листочки трішки погребу?
Так я їх на віранді на столі поставила, оці стаканчики, і п'ять горшків пластикових чи пластмасових. Теж це я для пітунії. Ну і не знаю, де я буду ставити, в мене місця не вистачає. Це я вже занадто тут переборщила, мені ще й перці попікірувати треба, а томати я вже буду в парничку пікірувати, там будуть рости, потім буду пересаджувати в ґрунт відкритий. Там хватить їм місця. Ну, а це вже так підготувала я. Ну і попробую зараз хоч трішки погребти, може, хоч десь. А то як вітри будуть і висуше, я не встигну нічого зробити. Фенді гуляє. Оце кому краса, це Фенді. О, дивіться, вона думає, що я з нею хочу гратися. <laughs> Дивіться, та мені нема коли. Треба потих, потихеньку щось робити. Так, напилася валер'янки, та вроді нічого, і працюю потихеньку. А що? Ой, Боже. А, пішла. Ти краса? Все, я попрацюю, піду. Ну, і що це було? Ой, Боже мій. Ти все розумієш, така вже розумна. Тільки не говорить. Так, то не трогай мішок. Там... Так, Фенді, так нельзя. Не можна так. Та там земля, я вже не стала її ховати. В основному вже все. Та і е, там така вона <laughs> мокра, що, мабуть, на вгороді взяти краще. Ну все, Фендюш. Я ще попрацюю, потім підемо додому.
Ну, частинку я таки сьогодні прибрала, бачите, тут уже скільки нарцисів, тюльпанів посходило. І якби не прибрати оту мокрицю, вона зовсім заглуше. А тут декоративні маки вже вилізли, крокуси тільки два кущика маленьких. Ну, нічого, пізніше, може, вилізуть. Ну, це все, що я на сьогодні встигла, бо вже шість годин вечора. І дивіться, там дуже мокро. Може, завтра, якщо дощ не піде, то завтра ще. Але тут деяка мокриця ще їй лишилася, не зібрала я її до кінця. Аж така нехороша. Хоча говорять, що вона дуже лікарська, щось там допомагає. Ну, це, оце на сьогодні в мене все. Вся робота, а потім закінчу. Цей участочок перейду туди, там більш, може, сухіше. І мені треба, я вже говорила, я хочу цю гірку прибрати. Не знаю, як мені це вдасться. Я оцей плющ хочу Лілі дати, вона хоче по забору, по, щоб плівся там у неї. А я теж оце, оцю частину, щоб по забору тільки, а гірки не буде. Це колись було, доця її робила, це ще в десятому році. І вона вже й осіла, і якось не так, не так вона вже гарно тут стоїть, як би хотілося. Ну і я її потихеньку приберу, якщо встигну до літа. Та, думаю, встигну.